Привіт всім! Я Маша, це канал про в'язання. Сьогодні хочу вам розповісти, як минув мій другий тиждень у рамках спільного проєкту «В'язання незламних». Розповім вам сьогодні, що я зв'язала, що не зв'язала і яку тему буду брати наступну. Але хочу сьогодні розпочати не з в'язання, а з привітань. На календарі 25 грудня. І більшість світу сьогодні святкує Різдво Христове. Тож я хочу привітати від щирого серця всіх і кожного, хто відмічає це свято саме в цей день, і побажати, напевно, єдиного, щоб найзаповітніша мрія обов'язково здійснилася. Тепер давайте трошечки про в'язання. Другий тиждень цього проєкту в мене була тема на те, що не вистачає часу. До речі, автора цього спільного проєкту, посилання на канал автора ви обов'язково знайдете в описі під цим відео. Також можете переходити по хештегу під назвою «В'язання незламних», ви також його будете бачити під цим відео. І під цим тегом знаходяться всі відео дівчат, які приймають участь у цьому спільному проєкті. Так от, тема в мене була на те, що не вистачає часу цього року, як і завжди. В мене не вистачало часу на подаруночки під ялинку, я вирішила нав'язати трошечки шкарпеток. Я, мені здається, казала, що треба 5 шкарпеток було, ну, тобто 5 пар треба було зв'язати, але повних пар в мене 3 і трошечки ще. Якийсь такий скажений тиждень в мене був, майже не вистачало часу на в'язання, але вже що маємо, те маємо. Я навіть декілька разів пробувала в'язати вночі. Ну як вночі? В мене так працює організм, що мені треба об 11, тобто 23:00, лягати спати. Інакше я на наступний день не людина, я не можу функціонувати, якщо я не сплю в ті часи, які мені потрібні. Ось, і я пару раз пробувала, один раз я витримала до 12 години, а другий раз я витримала до пів дванадцятої, ну, тобто не можу я в'язати вночі. Я знаю, що дівчата, багато дівчат в'яжуть вночі, а не вдень. Ось я так не вмію. В мене очі в кучу, продуктивності ніякої, там в'яжу 3 петлі за 5 хвилин, тобто, ну, що себе мучити. Ось, ну, не хватало часу, значить, не хватало, буду трошечки виправлятись. Так от, треба було нав'язати шкарпеток під ялинку, хотіла зв'язати батькам свого чоловіка та подрузі, ну, її родині, її сину та її чоловіку. Для мами свого чоловіка я вже зв'язала шкарпеточки, майже всі, що я нав'язала, це пряжа Alize Superwash Comfort Socks. По кольорам орієнтувати я вас не буду. Я, мені здається, це робила в минулому відео, і зараз під руками немає в мене етикеток, ну, щоб не витрачати час. Так, одні шкарпеточки ось я зв'язала, пара це на розмір 39-40, на широку ніжку. Тут я набирала 64 петлі. Ну, тобто людина вже досить доросла і набрякає періодично нога, і там свої є проблеми зі здоров'ям. Ось, тому, так, щоб ніде нічого не пережимало, я набрала 64 петлі. Взагалі на жіночі розміри будь-які я в'яжу на 60 петлях, але ось для своєї мами, для мами чоловіка та для однієї подруги я в'яжу на 64 петлі, ну, тому що є нюанси, так, свої з ногами. Ось 38, 39, 64 петлі, така, ну, собі величенька резиночка в мене тут 4х4. Ось такі шкарпеточки вже випрані, заблоковані, треба буде пакувати. Для батька чоловіка тільки-тільки почала ось вчора. Тобто з пари шкарпеток зв'язано ось так. І мені здається, що я вже в'язала з такого кольору, з сіренького. Мені здається, своєму чоловікові. Не хочу зараз вставати шукати, мені здається, що вже в'язала. Тобто це будуть звичайні шкарпетки, я, як завжди, багато лицьової гладі, ну, мені так подобається. Тут в мене вже резиночка 2 на 2, і ось тільки-тільки початок шкарпетки я обов'язково на цьому тижні, сьогодні не дов'яжу. Я не можу пару шкарпеток в'язати за день, а ось сьогодні-завтра я думаю, що я впораюсь. Так, і для подруги треба було 3 пари шкарпеток. Для малого я зв'язала. Одну шкарпетку я вам показувала минулого разу, в минулому відео. Це пряжа Lady Yarn Comfy. Ось така етикетка вам відзеркалює. Ніколи не можу тут знайти колір, ну, номер кольору. Коротше, пробувати я і не буду в цей раз. Ось, я казала, що мені не дуже подобаються оці широкі смужечки, але, ну, вже дов'язала, випрала, не блокувала, просто розложила, розклала на рушничкові. Ось, ну, в мене немає на такий розмір блокатора, і я, ну, для однієї пари шкарпеток купляти блокатор, ну, таке собі. Ось, нічого вроді. Єдине, що мені здається, що ця пряжа трошки така якось більш жорстка, якщо порівнювати з Alize. А може, мені здається, не знаю, напишіть свої відчуття, ну, якщо порівнювати дві ці пряжі. Колотись вона буде по-любому на голе тіло, але, ну, для того і шкарпетки, так, щоб вони зігрівали, тож вони мають колотись. Ось, я все ж таки, в мене ще лишились думки, що я буду в'язати йому іншу пару, та, яка мені сподобається вже точно.
Але, ну, поки що планую. Не знаю, буде вистачати часу чи ні, але планую. Так, для подруги я також зв'язала шкарпеточки. Ось вони ось такі. Також Alize, це розмір 36-37, також випрані, заблоковані. Такі трошечки височенькі, 60 петель я тут набирала, спиці 2,25. Всі я в'язала шкарпетки на спицях 2,25. Ось, вона побачила у Анюти на ногах, у моєї Анюти на ногах шкарпетки, і попросила, щоб теж такі були вони високі трошечки, щоб отакою гармошечкою вони виднілись над взуттям. Зараз таке модненько так носити. Ось, ну, попросила, так, значить, буде так, але в'язала знову ж таки лицевою гладдю, щоб не витрачати час на всякі узори, плюс до того я не дуже їх полюбляю в'язати і носити. Ось такі носочки. Для її чоловіка я зв'язала поки що одну шкарпетку. Ось, колір хакі, він прикордонник, я це вже казала. Другу шкарпетку буду починати, напевно, що завтра. Сьогодні для батька свого чоловіка буду продовжувати в'язати шкарпетки. Ось, другу шкарпетку буду починати завтра, і це так плавненько переходить в тему наступного тижня, і я буду в'язати для ЗСУ. Ось. Буду в'язати для ЗСУ, будуть і шкарпетки, і планую в'язати шапки та бафи. Я вже трошечки тут поекспериментувала, зараз вам все покажу. У мене тут ось такі, я вся в чорному, тут чорне. Ось такі дві шапочки в мене тут зв'язані. Ну, тобто, вони звичайна шапка під шолом. Ось, в мене деяка кількість не маленька. Є бобинного мериносу. Тут у мене ось тут такий хаос в коробочці робиться. Бобинного мериносу я купувала цю пряжу як меринос 100%, але на відчуття, ну це, як на мене, досить гарна напіввовна, а не 100% меринос, ну він такий колкуватий. Для мериноса це аж зажорстка ниточка. Спробувала спочатку в'язати в 5 складень, в мене метраж в 100 метрах, в 100 грамах 1600 метрів. Спочатку я пробувала в 5 ниточок, але вона мені здалася, ну, прям вже затонка і дуже підсіла, вона така короткувата получилась, не буду я її розпускати. Ось тому почала в'язати по-іншому. А тут скільки складень? Або 6, або 7. Я дуже сподіваюся, що я записала десь, скільки я в'язала. Ну, ось така собі вийшла шапка. І таких, ну, я не знаю, скільки я їх нав'яжу, скільки вже в мене вистачить часу, стільки і зроблю. Ну, і обов'язково до кожної шапки зроблю баф. Я Проконсультувалась зі своїм чоловіком, що краще зробити. Він спитав у хлопців, що, тобто я думала, чи балаклави, чи бафи, ну, що саме потрібно. Хлопці сказали, що балаклави в них флісові і такі в'язані не треба, а ось під шоломи в'язані, чому б ні, хай би і було. Тобто, скільки буде в мене вистачати часу, стільки буду в'язати. Пряжі предостатньо. Я колись купувала аж 2 кілограми, трішечки я витратила на светр для своєї сестри, все решта є, воно все перемотане. Тут у мене і спиці, і пряжа, і що хоч. Тут, до речі, ось лишилось хвостик від минулої шапки. Всім складень я в'язала. Бо по рядочкам я все пам'ятаю, я записую, скільки рядочків туди-сюди треба пров'язати. А ось складення не пам'ятаю. Тобто, ну, от всім складень. Єдине, що, ну, чорна, її в'язати важко, пряжа чорна. Ось спиці тут на основному полотні четвірка, резиночки були на 3,5, але вона ще до того дуже-дуже брудна. Тобто я без перестанку мию руки, і вони аж, ну, такі прям, ну, брудна. Напевно, ще вона пропитана, ну, тобто спеціальними якимись, да, розчинами. Плюс бруд, я не можу сказати, що прям віддає колір. Я перший раз замочую у воді, потім я, ну, тобто, да, в тазу, а потім я вже прала у пральній машинці цю шапку першу, яка потоньше дуже підсіла, я прала раза 3, напевно. Ця тільки 2 рази випрана і буду прати ще, приміряю на свого чоловіка, щоб в мене такий був, ну, манікен, щоб я знала, як в'язати. Ось на розмір, ну, десь умовно так, 57-59, щоб шапка сіла.
Ну і сіла.
До шапок снуди також буду таку саму кількість складень, напевно, в'язати. Такі вони будуть вузькі, високі, так, щоб вони могли натягнути цей баф так, щоб одні тільки очі залишились. Ну, було видно тільки очі, так? Ну, такий собі аналог балаклави, але роздільний. Тобто ось такі шапки будуть, ще от точно одна пара носочків, ну, тобто дов'яжу цю і ще одну хочу зв'язати, але, ну, не обіцяю до Нового року точно. На шапки та бафи в мене часу предостатньо, пряжі предостатньо. Чорний колір, трошки важко, але, ну, буду включати додаткове світло, щоб уже не мучити так дуже-дуже свої очі, бо хочеться хлопцям нав'язати. І, скоріш за все, я буду дві останні теми, ну, для мене дві останні об'єднувати. Тобто ось у мене лишилась тема в'язання для ЗСУ і в'язання на перемогу. І в одному, і в другому випадку я буду в'язати для ЗСУ, ну, тобто я для цього для себе виділила 2 тижні. Наступний і перший тиждень нового року я буду в'язати цей весь час для ЗСУ. Певне, що не буду в проміжку робити звітне відео, вже як нав'яжу, ці 2 тижні закінчаться, плюс я свої справи також хочу доробити, не відволікатися на зйомку цього відео.
ЗСУ.
І вже покажу, що ж я змогла нав'язати, яку кількість за 2 тижні, ну, з розрахунком на те, що ще і свята. Свята собі таке, звісно, ну, хто зараз буде святкувати цей Новий рік, але з родиною побачиться в будь-якому випадку дуже хочеться. Ну, на цьому, я думаю, буду завершувати. Все розповіла і показала. Більше сказати і показати вам не маю чого. На наступні 2 тижні в мене плани ясні, дуже-дуже багато чорного кольору, але буду, думаю, щось в проміжках брати світленьке, можливо, ввечері, коли не буде вже денного світла, ну, щоб не дуже травмувати свої очі. Думаю, що за 2 тижні буде що вам показати нав'язаного. Ось, тому на сьогодні все. Бережіть себе і своїх близьких, обов'язково допомагайте тим, кому потрібна ваша допомога. Сьогодні, на цей час, в Україні таких людей дуже і дуже багато. Ми з вами зустрінемось обов'язково в наступних відео. Я сподіваюся, що це буде дуже-дуже скоро. Я пішла в'язати. Бувайте!